Доброго часу доби, з вами знову я, і ми продовжуємо. Сьогоднішня наша тема – це видавнича діяльність, комп'ютерні видавничі системи, як і було попередньо. Проте сьогоднішні наші три пункти відрізняються своїми назвами. Перший буде модульна сітка, другий 5 порад з макетування і третій текст. Стараюся зробити це коротко. Модульна сітка. Велику допомогу в підготовці макету може зробити модульна сітка. Модульна сітка визначає дизайн майбутнього макета і задає місця розміщення колон цифр, тексту, ілюстрацій, заголовків і рядків із прізвищем автора на початку чи кінці статті і так далі. Сітка розробляється художником. Сітки іноді називають чи шаблонами, трафаретами. Вона служить каркасом, що визначає, де на сторінці будуть розміщені елементи. Сітка є системою недрукованих вертикальних і горизонтальних ліній, що розділяють сторінку. Тобто такі лінії, які друкуватися не будуть, тільки допомагають людині, яка створює книгу, у побудові цієї книги. Ну, тобто з'являються лінії різні. От, наприклад, якщо тут є, бо, наприклад, в Excel є така річ, в XS є така річ, от лінійка, сітка. Бачите, з'являється сітка. Ще можна додати направляючі. Забрати сітку, залишити направляючі. Додати сітку, забрати направляючі. Ну, забрати лінійку. Бачите, оця сітка, оці квадратики, це є якраз та модульна сітка, яка допомагає правильно розмістити текст, красиво підібрати колонки, колонтитули, підпис і так далі. Ну, звичайно, на картинці презентації я вам цього не покажу. Отже, ну, можна її залишити, щоб ви знали, про що йдеться. Модульна сітка та 5 порад з макетування. Тепер ми переходимо до 5 порад з макетування. 5 порад з макетування. А саме, перше. Створіть банк зразків. Коли ви читаєте журнали, книги, газети, річні звіти, переглядаєте рекламні листівки і брошури, збирайте зразки, особливо вдалих і невдалих рішень, складаючи їх у двох папках, озаглавлених «Гарні» і «Погані». Тобто назви ваших тек повинні бути гарні і погані. Відзначаючи, що добре чи погано в даному макеті. Нагромадивши досить матеріалу, ви відчуєте себе набагато впевненішим у області технічного і художнього редагування. Складіть план майбутнього документа. Чим простіше, тим краще.
Дотримуючись цього правила, зробите менше помилок. Крім того, прості макети виглядають чіткіше, краще читаються і забезпечують концентрацію уваги читачів. Третій пункт. Не намагайтеся осягнути неосяжне. Наприклад, ви можете розмістити на одній смузі 30 стовпчиків тексту. Але хто стане їх читати? Загальне правило: не використовуйте більше трьох спеціальних типографських ефектів на розвороті з двох смуг. І четверта порада. Якщо ви компонуєте рекламне повідомлення про продукт, то нехай ваш макет виглядає як реклама, а не як науковий. Підходимо до тексту. І так, текст. У цій главі ви почуєте про загальні правила набору, правила переносів, правила набору знаків і цифр, набір заголовків, набір таблиць. Загальні правила набору. Нормальний розмір пробілу між словами під час набору дорівнює одному символу.
У наборі не повинно бути коридорів, тобто сполучення пробілів між словами по вертикалі чи похилої лінії у трьох і більше суміжних рядках.
Абзацні відступи повинні бути однаковими у всьому тексті. Останній рядок абзацу повинен бути довший, ніж абзацний виступ, не менш ніж у 1,5 рази. Якщо набір виконується без абзацного виступу, то останній рядок повинний бути неповним. Довжина рядка повинна бути не більше 60-65 символів. На сторінці повинно бути 30-40 рядків. Нижня границя тексту на попередній сторінці повинна бути нижче, ніж початок тексту на наступній, чи не менш, ніж 5 рядків. Остання сторінка глави, якщо глави починаються з нової сторінки, повинна виглядати заповненою хоча б наполовину. Отакі правила набору. Далі, як і було сказано, йдуть правила переносів. Перше. Не допускаються переноси, що спотворюють зміст слова. Друге. Не можна переносити абревіатури, що пишуться великими буквами типу УНР, КПИ, МФО.
Не можна такого робити. Ну, це з української мови і літератури зрозуміло. Третє. Не можна розривати переносом такі скорочення, як Т.Д., тобто так далі, і ТП, тобто тому подібне. І подібні. Четверте. Не можна розривати переносом цифри, що складають одне число. При необхідності можна розривати числа, з'єднані за допомогою тире, але тире залишається в попередньому рядку. 1985-1990 або 10-11 століття. От коли йдуть такі рік, наприклад, дата народження і дата смерті, то можна поставити рік народження, дефіс і перенести на наступну лінійку дату смерті, або так само період в історії, там 10 тире і 11 внизу вже століття. П'яте. Не бажано відокремлювати ініціали від прізвищ. Сьоме. Ні, шосте. Не бажано відокремлювати скорочені слова від імен і прізвищ. Наприклад, професор Петренко. Проф. Петренко. Не бажано відокремлювати скорочені слова від імен і професій, від назв професій та імен і прізвищ. Або Т. Іванов. Технік чи щось таке. І сьоме. Не можна відокремлювати цифру з дужкою чи крапкою від наступного слова. Восьме. Не бажано відокремлювати цифри від наступних скорочених слів і назв одиниць виміру. Дев'яте. Не можна відокремлювати для переносу знакові позначення від наступних чи попередніх цифр. 5, 0, відсоток, долар, 10, номер 25. Тобто їх не можна відокремлювати для переносу. Знакові позначення від наступних чи попередніх цифр 50, 10, відсоток, долар, номер. Наступне. Не бажано, щоб знаки переносу були більш, ніж у двох суміжних рядках. Тобто, якщо у вас є якесь речення і там знак переносу, в другому рядку теж знак переносу, то якщо у вас буде в третьому, то це вже буде якось аж занадто виглядати. Ви розумієте це, правда? От.
Наступне. Не можна, щоб між знаком переносу і частиною слова був пробіл. Не можна, щоб між знаком переносу і частиною слова був пробіл. Крім того, не можна, щоб знаком переносу починався рядок. Там, наприклад, сітка. І тут не можна, наприклад, ставити пробіл і отак. Потрібно зробити ось так і ось так. Бачите, і тоді навіть немає підкреслень. Крім того, не можна переносити ось так, щоб пробіл був спочатку. Не пробіл, а тире було спочатку. Знак переносу. А потрібно переносити ось так, щоб знак переносу залишався разом з початком слова. І використовувати, звичайно, правила української мови. Далі. Останній пункт до цього підпункту. Це не можна переносити розділові знаки. Наприклад, модульна сітка, це щось там і так далі. Крапка. Так можна. А якщо ви напишете так, а ще краще так, хто що подумає, це ж
Не програмування. Добре. Знаки і цифри. Не можна, щоб між розділовими знаками, крім тире і слова, був пробіл.
Друге. Три крапки перед словом не можна відокремлювати пробілом. Третє. Тире між цифрами не можна відокремлювати пробілами 20-30. Тире між словами відокремлюються пробілом. У комбінаціях типу чи пробіл відсутній. У прямій мові тире праворуч відокремлюється пробілом. Якщо це буде пряма мова, то можна писати тире і пробіл. Якщо пробілу не буде, це буде помилка. Ну, тут слабо видно. Хоча не думаю, що зараз її побачить наш помилкометр. Але тим не менше потрібно ставити тире. Потрібно ставити пробіл.
Далі. Дефіс не повинен відокремлюватися пробілами. Дефіс не повинний відокремлюватися пробілами. Тобто слова, які пишуться через дефіс, наприклад, бачите, нічого немає, все добре. Ставимо тут пробіл.
Ну, мало би виглядати помилка, але тим не менше такі помилки, як бачимо, вже навіть не показують. Тим не менше потрібно знати, що ось таке заборонено. Щоб тут був пробіл.
Це стилістично неправильно. Ви ж коли слово пишете що-небудь, на папері ви пишете що, дефіс, небудь. А не ставите дефіс, а тоді ще там, а тоді ще за 20 кілометрів аж починаєте писати. Правильно? От. Не потрібно ставити великих пробілів і взагалі пробілів. Лапки набираються тим же шрифтом, що і текст. Лапки не можна відокремлювати пробілами від слів. Між знаком номера і параграфа і цифрами обов'язковий пробіл. От чого не знав, того не знав. Наприклад, номер пробіл 3. Тобто ви зобов'язані ставити пробіл після номера. Це вважається топографічно чи як там неправильно. Про модульну сітку ми вже сказали, тому це можна видалити, а текст збільшити. Отже, ось це буде неправильно, а отак правильно. Ставте пробіли після номера і параграфа. Хто знає, де знак параграфа, для того потрібно включити англійську і ставити той самий номер. Ага, ні. Ставити на четвірці. Наприклад, параграф 5. Також потрібно ставити пробіл. Хоча це більше на долар схоже, ніж на параграф. А де ж тоді параграф? Пошук параграфу, як то кажуть, не дав результатів.
Можливо, це параграф, але це швидше знак гривні. 5 гривень. Отже, ну, знайдете параграф, поставити замість долара параграф. Головне, що тут потрібно ставити пробіл і після номера, і після параграфу. Все. Далі. Знаки градусів, відсотків, хвилин, секунд не можна відокремлювати пробілом від цифри 6%. Наприклад, демонстрація одразу йде. 6%. Не можна відокремлювати пробілом. Воно має бути разом. Ух ти. Захоплююче. Отаким чином. Разом має писатися 6% чи 7%, чи скільки б там не було. Крім того, хвилини не означені буквою ХВ, а англійською клавіатурою отакі хвилини. Що вгорі. Крім того, отакі секунди. Чи як вони там позначаються. Ну і градуси. Також не можна для них ставити після цифри не ставиться пробіл. Якщо ви ставите градуси, якщо ви ставите відсотки, якщо ви ставите хвилини, якщо ви ставите секунди. Тобто два такі хвилини мається на увазі 50, 20 градусів, 50 хвилин, 33 секунди. Математичне поняття, а не фізичне, коли потрібно записувати словом. От. Далі. Два знаки чи номери параграфу пишуться разом. Тобто два номери параграфу Або два номери пишуться разом. Номер, номер. Так само, як і параграф, параграф. Ну, параграф, параграф. Можливо, це шрифт просто такий. Наступне, між цифрами, що позначають різні одиниці, сотні, тисячі, тисячі і мільйони, робиться пробіл. Наприклад, 4 мільйони 567 тисяч 543. Позначення номера і дробу потрібно набирати без пробілу. Так як вже було сказано, номер 4 мільйони 567 тисяч 543. От. Отак. І що там ще було? Дріб, тобто число подріблене. Наприклад, 3 цілих крапка 500, 4,567, 4,567 543 мільйонів. Далі. Знаки плюс і мінус не відбиваються від цифри. Тобто не потрібно ставити знову ж таки пробіл. Наприклад, плюс 3, плюс 5, так? Або сьогодні температура мінус 10. Ну, чи плюс 21. Плюс 21 градус. До речі, градуси можна дістати за допомогою команди вставка символ. І отут ви знайдете собі градус. Можна вставляти нескінченність, альфу і багато іншого. От, наприклад, є градус. Вставити. Бачите, 21 градус. Також не можна ставити ніяких пробілів. От. Все. Дроби записуються також без пробілу. Наприклад, 5 восьмих. Ось так, без пробілу. Ну, це загалом зрозуміло. Для позначення десятих і тисячних дробів використовується крапка. Так, як ми і вже показували на цьому прикладі. 4 цілих, хай буде тепер уже менше, 4,8. Як ви бачите, все пишеться ось це разом, оце повністю разом, і тут ніяких пробілів не ставиться. Зрозуміло, чітко, ясно, правда? Для позначення десятих і тисячних використовується крапка. От, після четвірки ми поставили крапку. Як ви бачите, так буде краще видно, правда? 4.8. Далі. Слово після порядкового номера відокремлюється пробілом. От. Це також важлива річ. Наприклад, пишемо 1 крапка. 1 крапка і слово якесь там. Потрібно ставити пробіл після номеру. От, наприклад, 6 крапка. Ніч. Ставите пробіл після номеру. Далі. Заголовки. У багаторядкових заголовках кожен рядок повинен мати визначений сенс. Отже, кожен рядок у багаторядкових заголовках повинен мати визначений сенс. Друге. Не рекомендується закінчувати заголовок службовими частинами мови. Третє. Переноси в заголовках не допускаються за винятком багаторядкових заголовків. Далі ми поговоримо про таблиці, але це вже в наступному уроці.